Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл», що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. Слово Господнє. Коли сидів на цьому престолі, на цій це сиділля, чи як там її правильно назвати, ось, і дивився на вас, і так з дня, з тиждень на тиждень, і так дивлячись, бачу, більш-менш сидите в тих самих місцях, займати ті самі лавки, вже вони такі для вас є рідні, теплі. Ось. І цікаво було би, якби от взяти це все перемішати. Яка була б ваша реакція? Я тако сидів, думав. Ось. І думаю, що одні, можливо, піддавалися б цьому, а інші казали, ні, от тут я маю сидіти, отут маю сидіти. І тепер уявіть собі, і, і якщо б, наприклад, оці зміни були б краще для вас, чи ти б помінявся би місцями, чи ти перейшов би на інше місце? Не знаю. Це питання ставлю, але не, не очікую від вас відповіді.
І тепер Бог дає нам своє слово. Ми почули перше читання пророка Ісаю. Ось, зрештою, як Ісая наповнений є, наповнює нас під час цього періоду Адвенту, ми його ну, слухаємо майже кожного дня. І пророк Ісая говорить до Ахаза. Ахаз переживав свою трудність, свої проблеми, шукав компаньйонів, шукав е, царів, з якими можна було б е, заключити якийсь договір і піти на війну там, на, на іншого царя. І він, і він метушився, тому що це було, ну, були такі часи для нього важкі. І приходить Бог, приходить це слово, яке, який устами пророка Ісая каже, проси собі знаку. А, тобто проси якесь знамення, проси цього знаку. Я відверто вам скажу, коли Блажий в липні місяці, на початку липня мені сказав, що йдеш до Дніпра, ось дав мені там час, щоб я, щоб я молився. І я питав Бога про цей знак. Питав Бога, відкривав Слово Боже, і в мене воно там записано, є три різних моменти, і Бог мені обіцяв, що в цих трьох біблійних словах да, Бог обіцяв, що буде мені товаришувати, тому що я мав свої труднощі, мав свої питання, мав ці, ці моменти, які мені важко було поєднати, тому що те, що я є священником, це не означає, що священник вже має стовідсоткову віру, готовий всюди йти, готовий служити, вмирати, віддавати своє життя. Це не все так легко. Попробуй тебе, це я тільки кажу за лавки. Але скільки осіб могли виїхати в цьому часі і не виїхали? Чому? Тільки за того, а на кого я це все залишу. Багато людей. І скільки людей втратило життя із-за того, що не могли відірватися від матеріальних речей. На кого я це залишу? І е, загинули під е, авіаударами, під уламками, під грузами, від осколків і так далі. І приходить Бог до цього Ахаза і каже, проси цього знаку. Проси. А? Тобто розмовляй зі мною, спілкуйся зі мною, говори до мене, я дам тобі цей знак. Ахаз каже, ні, я не потребую знаку, не буду про це просити. А?
І тоді вже пророк Ісая починає до нього, до нього теж говорити. Слухай же, дома Давида, мало з вас докучати людям, що докучаєте ще й Богові моїм і так далі. Тобто починає пророк говорити до нього. І ми, ми є в якійсь мірі схожі до цього Ахаза. Тому що Бог протягом всього нашого життя постійно говорить до нас. Проси про цей знак, проси і так далі. Колись я вже говорив про те, що як йдеш на молитву, ну то треба йти з конкретними намірами. Ось, і не знаю, що хтось, хтось так це робить. Не знаю цього. Але ось, головне, щоб розмовляти, щоб не боятися. Тому що чому ми боїмось ставити Богу питання? Бо, не дай Боже, Бог їх вислухає. Розумієте? Не дай Боже, вислухає і щось поміняє в моєму житті. І оце є для нас найважче. Тому що ми, ми так до кінця ніби хочемо, щоб Бог поміняв моє серце. Хочемо, ніби є це прагнення десь там глибоке. Але самі собі боїмось признатися, що ми до кінця цього не хочемо. Тому що нам так добре жити, ось, нам так здається, що добре жити, так живемо, нарікаємо, що так живемо, але Бог хоче щось змінити, а ми впираємось, не дозволяємо. І тому Бог сьогодні запрошує нас. Цей весь період Адвенту постійно нас запрошує, щоб ми просили, щоб Бог поміняв моє серце. Як тільки моє серце Бог міняє, все міняється навколо. Да? Той начальник стає нормальним начальником, той директор стає, виявляється прекрасним, та дружина стає зовсім іншою, і чоловік, і діти, все зовсім стає на свої місця. Але ми не хочемо, тому що, тому що е, ну, не довіряємо Богу, що Бог бажає для нас кращого, бажає нам щось змінити, бажає, щоб, щоб це краще сприяло твоєму, твоєму наверненню. Псалом двадцять четвертий, який співаємо, який співали, який молимось, він не є тільки для того, щоб гарно його виспівати, хоча це те потрібно, але все слово, воно, воно якби мало, ми має, мали б його пережовувати, да? Споживати це слово. І цей псалом такий, коли євреї йдуть, ми вже вертаємося, як, як бумеранг, повторюємо певні речі. Ось, і цей псалом говорить про те, що в святиню можуть війти тільки ті, які є святими. Ось, тобто це такий псалом, якби називають його восходящим, коли ти йдеш до, до, до Єрусалиму. І, е, і автор говорить, е, що війти може в цю святиню тільки людина, яка є очищена, перемінена, преображена. Людина, яка має чисте серце. Оце так, як є з нами. Що Бог хоче поміняти моє життя, моє серце для того, щоб я був святим. Щоб я, входячи в цей небесний Єрусалим, я війшов, минаючи чистилище. Щоб залишити чистилище, відразу піти до неба. Бо до неба ніхто не піде з гріхами. Якби не знаю, як ти собі там уявляєш, як собі представляєш, що тут мішок гріхів, а тут мішок добрих діл. Ну так не буде. Один мішок мусиш залишити і підеш або в одну сторону, або в другу. Ось, тому в небо йдуть люди тільки виключно е, з чистим серцем, святі. І тому е, автор говорить про те, що щоб війти в цей небесний Єрусалим, щоб війти в цю святиню, Бог хоче тебе очистити, тому хоче поміняти тебе, хоче змінити твоє, твоє, твоє серце. Якщо говорити, перескакую вже, пропускаю Павла Апостола, який писав цього листа до, до, до римлян, зосереджуємось на Євангелії. Євангеліє показує нам цю всю подію, яка була, відбулася з Йосипом. Йосип, Йосип якби є таким центральним, можна сказати, тут центральною особою, з якою з, з, з ним спілкується Бог через ангела. Тому що він бачить всю цю ситуацію, що він не є чоловіком цієї дитини, ось, і він пробує віддалити. І е, ця вся сцена якби показує, показує певні моменти, які е, важливі для нас. Ну, так мені здається, що вони важливі, е, тому що я думаю, що Йосип насправді кохав Марію, ось, дуже її любив, і тому не, не прагнув її е, віддалити в такий спосіб, щоб її каменували. Тому що в Юдеї були більш такі строгі закони. В Самарії були менш строгіші закони. Тому що, зараз я об'ясню вам, коли чоловік і жінка прагнули одружитися, вони йшли до синагоги, підписували цей акт і вставали вони вже чоловіком і дружиною. Все. Ось. І, наприклад, В Юдеї там абсолютно після цього моменту не можна було протягом року жити з жінкою. Тобто чоловік йшов додому, збирав кошти на весілля, і через рік він повертався, збирав своїх цих, як це сказати, дружок чи дружки, як це правильно, не знаю. Ось. Тобто хлопців, яких висилав, і вони йшли, йшли до е, дружини, до цієї нареченої, хоча називалася вона наречена, але фактично йшли до неї. Ось, забирали її. Пам'ятаєте цю сцену, коли ці діви мудрі, не, і, і, розумні, нерозумні, які чекали на наречену. Це, це е, з тої серії, скажімо так. Ось. І потім, коли він її приводив, і вони цілий тиждень гуляли. І в Самарії, наприклад, можна було протягом року чоловікові жити з дружиною і мати дитину. І тому Йосип що робить? Верніше, навіть не Йосип, автор, тому що у цю сцену нам розповідає Лука і Матей. Сьогодні ми читаємо Матея, тобто це два, два євангелисти, які описують цю всю цю, цю сцену. І що він робить, автор, євангелист? Він переносить на нас до, до, до Самарії, а, а більш правильніше до Галілеї. Ось. І, і показує цю сцену, тому що, тому що якби це все сталося в Юдеї, і хтось знав би про те, що вона вагітна, це сто відсотків могли б її каменувати, Марію. І тому Йосип, люблячи її, прагне її віддалити. І знову ж таки приходить ангел у вісні до Йосифа і провадить з ним цей діалог і говорить, що йому робити. І він слухає. Власне, якщо ми подивимось на Ахаза, Ахаз є неслухняний, не вірить ані Богові, ні, не вірить ні пророкам, нікому, робить по-своєму. А, так як вперта така людина. Вчора, коли був концерт, ось, благодійний, признаю своєму грісі, що вчора перший раз в цьому храмі я кричав. А? Тому що жінка бере лавку і тягне. Я їй кажу, залиши. Залиши, зараз все в порядку. Ні, вона мусить сісти і по-своєму робить. Розумієте, як радянська жінка. А? Мусить по-своєму зробити, не є слухняна, абсолютно. Да? Ось. І мусив крикнути. Сергія не, не кликав, щоб її підніс і переніс, да? А Сергія кликав, щоб допоміг мені лавку переставити. Розумієте? І отак є з нами. Ахаз – це є наша природа, це приклад нас самих. Йосип є слухняний, тобто слухається і робить так, як говорить йому ангел, а Ахаз робить по-своєму. І тому це слово, розумієте, щоб нас змінити, не тільки проблема пересадити тебе в одне місце в друге.
Але щоб це давало якийсь плід, щоб Бог поміняв твоє серце. Тому тут дуже важливо, що Бог до нас промовляє, так як промовляв до, до, до Йосифа, так як промовляв до Ахаза, так як промовляв до, до єврейського народу, так само промовляє до тебе сьогодні. Нічого не помінялося. Бог як продовжував говорити, так і продовжує розмовляти і спілкуватися з тобою. Тільки приходить цей момент, коли Господь дає нам свого Сина, Ісуса Христа, який, який виконує цю місію, спасає кожну людину, але, але природа наша ж то далі зранена. Хоча ми відкуплені, але зранена, нас постійно в це болото тягне, нас постійно тягне в той чи інший гріх. Ми постійно на, нас це, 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 це затягує. І тому для нас дуже важливо, щоб ми почали слухати Бога, Бог, який промовляє до нас. Ось, так як промовив до, до, до Йосипа. І тут якби є цей момент цих снів. Я завжди, коли приходить цей момент снів, наголошую, якби зі снами треба бути дуже обережним. Ось, в Старому Заповіті це правда, що Бог промовляв. І зараз теж може Бог промовляти через сни. Але треба їх вивчати, так як Слово Боже говорить, вивчайте духи, від кого вони. Бо сни мають три джерела. Від тебе ці сни можуть бути, від Бога і від диявола. І тепер треба розпізнавати, тому що в нас є свідомість, є підсвідомість і підсвідомість. Тобто певні речі свідомість і підсвідомість ти можеш контролювати в якійсь мірі, ну, але під підсвідомість не контролюєш. Тому дивись, да, не дивуйся, верніше так, не дивуйся, чому в снах приходять різні речі. Якщо ти дивишся е, хорори, ці всі ужастики, ці жахи, е, читаєш якусь невідому літературу, слухаєш якісь анекдоти, е, постійно живеш якоюсь, е, не знаю, ну, багато людей може і живе, зараз сидить в телеграмі і дивиться ці різні новини, ці жахи різні, які відбуваються, ці страхіття, а, і насичується. І потім дивується, чому в нього кошмари, чому так. Тому що це є джерело. А, чим ти живеш, а, що ти споживаєш, та так як з їдою. Їж постійно ці фастфуди, а, їж цю хімію. Ну то потім не дивуйся, що в тебе буде розкладатися печінка в кращому випадку. Да? А в гіршому випадку може бути летальний ісход і все таке інше. Да? Ну, ось. Тому не, тому не дивуйся, що, що якщо ти насичуєш свій організм е, такою стравою, не іншою, що потім будеш мати, будеш мати певні, певні наслідки.
Ось. І тому то, то це якби таке перше джерело, чи там, чи друге джерело, підсвідомість. Вірніше, друге джерело – це від Бога. Якщо тебе закликає Господь до чогось доброго, щось, якісь добрі речі робити, ну то відомо, що це, що це від Бога. Ну, а якщо закликає тебе проклинати, ненавидіти, да, якісь сексуальні гріхи робити, да, в сні, ну то відомо, що це може бути, може бути від, від сатани. Да? Ось, тому треба сни теж вивчати, але бути з ними дуже обережним. Але це не означає, що Бог не розмовляє, це не означає, що Бог не спілкується. Бог розмовляє з нами, так як розмовляв з Йосипом. І важливо, щоб ми йшли за Богом. І не завжди нам це зручно. Тому, тому ці місця ми гріємо для себе, да, збираємо ці матеріальні речі, тому що, тому що ми боїмося, що думаємо, як це, це буде мати, то будемо щасливі, і, і на цьому буде пік всього твого щастя. А як це все втрачаємо, то ну, якби земля під нами вже, вже прогинається, чи там валиться, чи, чи не знаю, як сказати правильно. І тому, тому тут дуже важливо, щоб це слово, яке сьогодні приходить, щоб його прийняти, що Бог говорить саме до тебе. І Павло, тепер йдемо до послання апостола Павла до Римлян. І Павло, власне, цього досвідчив. Тому він нам показує постійно на Ісуса Христа. Тому він говорить нам про Ісуса Христа. Каже, Павло, слуга Ісуса Христа, покликаний апостол. Якщо тільки на цьому зупинитися, цього вже достатньо, щоб відкривати, що ти є покликаний Ісусом Христом бути слугою, бути рабом, бути тим, який служить, бути тим, який дає своє життя, і бути апостолом одночасно. Тобто давати це свідоцтво цьому світу. Світ, який, ну як, це не так, як говорили нам за радянських часів, загніваючий капіталізм. А? Ми самі гниємо від наших гріхів. І бачимо, що робиться навколо нас, скільки страждань. І це не проблема того, що є вода чи її немає, є світло чи немає. Скільки неба, візьме, візьми тільки дев'ятиповерховий будинок. Скільки там є агресії, скільки там алкоголізму, наркоманії, знущань, різних речей. І ти живеш в цьому будинку і не знаєш, що відбувається з твоїм сусідом. Потім дивуєшся, що хтось з балкону викинувся, що хтось когось зарізав, чи хтось когось застрелився, чи там забрав собі життя, чи якісь інші речі. І ти цього не знаєш. Тому що ми, ми зосереджуємо на собі, думаємо про себе. Ось. І тому дуже важливо, щоб ти для цього світу ставав знаком, щоб ставав світлом, закваскою, сіллю.
І до цього Бог тебе кличе. Бог не кличе, щоб ти створив свої квартири рай. Да? Під'їзд опльований, не знаю, що ще там зроблено в ньому, да? Але в квартиру заходиш, там рай. Створив, закрився, ще замки добре, да? Позакривати все, забезпечитись, все, не чіпайте мене. Не про це йдеться. Йдеться про те, щоб ти відкрив любов Бога, жив цією любов'ю, дозволив, щоб Бог до тебе промовляв, дозволив, щоб Бог діяв в твоєму житті. І якщо треба виїхати з Дніпра, виїжджаєш. Якщо треба міняти щось, міняєш. Дозволяєш Богові діяти. На цьому полягає християнство. Християнство не тільки, щоб я забезпечився, створив своє уютне гніздо, тепло. І все. І жив, жив дрібно буржуазним, буржуазним життям. Трошки на задоволення, гедонізму, приємностей, телевізор в кожній кімнаті і, і так далі. І тому Бог, Бог, даючи нам це слово, Він говорить нам цю правду, і тепер залежить від тебе, наскільки ти відкритий на цю правду, ти приймеш це, наскільки ти закритий, ти не дозволиш Богові діяти. То нехай це слово сьогодні допоможе нам, так як допомогло Йосипові, щоб піти вперед, не зупинитися, щоб бути в цій дорозі, щоб потім бачимо, що, що робить Йосип. Ми будемо це теж читати. Ось, бере Марію і втікає до Єгипту. Це, це е, е, робить, робить е, цей рух, тобто не стоїть на місці. Да? Тобто є в русі постійно. Бог, подивіться, дивіться на Бога. Він не є статичний. Посадили його, і він дивиться на тебе, да? Як ти страждаєш. Бог в постійному динамізмі, в постійному русі. Постійному. І, власне, до такого руху Бог закликає тебе. Навіть якщо ти є флегматик, навіть якщо ти є, не знаю, там, ну, холерики, то їх важко зупинити. Ось. А флегматик то такий, чи там сангвінік, чи трошки якісь там мішані ці всі темпераменти. Ну, ось. Що там сталося? Ось. І тому Бог тебе також закликає до цього руху. Ось. Зі своїм темпераментом, своїм характером, з, з тим всім, що ти сьогодні переживаєш. І Бог до цього закликає. Добре. Щось я розговорився сьогодні довго.